Це луна, місяць, набережна Середземного моря, південь Іспанії. Сонце вже зайшло, бачите, які відблиски дає сонечко на хмари різнокольорові. Зараз туристів майже немає, тільки місцеві прогулюються. Хоча туристи є, але вони, мабуть, десь вечеряють по ресторанах зараз. Попереду там, зараз трохи приближу. Там порт, це порт, і зараз буде видно там маяк. Бачите, оцей червоненький — це маяк. Там порт, в моєму відео є порт. <coughs> Не в цьому відео, трохи раніше, може, неділю назад, тиждень. А якщо комусь цікаво, там є рибацький порт і порт просто з тими човнами, кораблями, які є в місцевих мешканців. Дуже тихо. Дітям завтра в школу, то зараз не гуляються. Але якщо п'ятниця та субота, то діти можуть тут до 12 годин ночі гулятись, бо на ранок їм можна буде спати. Це з такими башенками, бачите, будиночок з башенками. Це готель. Але щось там темно, нікого немає, туристів немає. Зараз такий не дуже сезон. Туристи, які приїхали, то вони живуть в будинках на колесах. Це я також показувала пару днів назад. Було в мене. Там дуже-дуже багато. Прям така велика стоянка будинків на колесах. І це не одна стоянка, їх декілька. Тож приїжджають з Німеччини, Франції, з Англії. Сюди дуже зручно. Ну, зараз вже турніки на пляжі пусті. П'яних немає. Люди от з собачками гуляють. Деякі, може, закохані пари прогулюються. Але щось зовсім нікого немає. Дуже тихо. Це десь зараз 8 годин вечора. Спортсмени бігають. От, чутно, як спортсмен пробіг. Якось біг спортсмен, це Іспанія, спортсмен якось біг і такий: «О, madre mía, madre mía, madre mía», то йому дуже, думаю, що було дуже-дуже важко. Що він і так всю дорогу, скільки він пробігав повз мене, я чула «madre mía».
А так сьогодні дуже таке красиве небо, дуже красивий захід сонця. У мене буде відео такі коротенькі, там, де був захід сонця. Дуже красиві хмари, червоне небо. Дуже гарно. Зараз, може, буде видно, покажу, там є човни в морі. Думаю, що то рибалки вийшли. До речі, тут скрізь по пляжу такі туалети стоять. Вони працюють, бачили, там навіть світло було. Так, зараз, може, буде видно човни з рибалками. О, бачите, світиться. Оце вийшли в море порибачити. Це не професійні, а такі собі для себе наловити трошки рибки. Бо на березі тут кажуть, що не можна рибу ловити, але інколи дехто приходить, все ж таки ловлять. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. У мене є відео про життя в Іспанії, про ціни на квартири, на оренду квартир. Дуже вже багато є оглядів з магазинів на продукти. Завтра ще збираюся попасти на ярмарок. Вже один огляд з ярмарку у мене був продуктового. Завтра хочу ще раз попасти туди. Може, трохи так досконаліше познімати, але є вже огляди з супермаркетів по продуктах. Кому цікаво, є навіть з магазину одягу, але там неповне відео в мене, скінчилась пам'ять в телефоні. То відео там трохи обривається, але дещо я встигла записати. До зустрічі на наступному відео. Дякую, що додивилися до кінця. Я вам дійсно за це дуже вдячна, що ви дивитесь мій контент. Будь ласка, підтримайте український контент. Все в нас буде добре. Трохи покажу місто. Тут такі маленьке містечко. Люди, ті, хто місцеві, вони всі один